Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Alla My Life. Сьогодні розпочинаю нове відео. Наш ремонт продовжується. В минулому відео ми показували, як ми ставили двері. Валерія виходить. І показували, що тут немає, не було, ми побили скло. Ось скло ми вже вставили, Вадим замовив, нам його вирізали і зробили. І ми його вже вставили. Тут такі ще перетиночки з тієї сторони, щоб воно приклеїлось, ми його на клей ось так посадили, і вже така в нас такі двері вже як повинно бути. Ті перетиночки ще позабираються, і буде тут таке сплошне скло. Тож ми свою маленьку таку халепу невдачу виправили, все на місці, скло на місці, двері як положено, все готове. Тож я задоволена.
Тож двері вже поставлені і можна продовжувати зашивати цю стіну гіпсокартоном. Вадим все ж таки вирішив збити цю глиняну штукатурку знизу, бо вона там дуже була випукла. Із-за того, що нерівні стіни, в нас виходить, що потрібно досить багато місця відступати, щоб вирівняти стіни. Це дуже краде нашу площу в кімнаті, але по-іншому ніяк неможливо, бо стіни хвилясті, і вирівняти їх, то треба красти площу підлоги, тобто кімнати. Тобто кімната в нас зменшиться, так я вам скажу, суттєво. Ось, внизу він тільки цю глиняну штукатурочку обіб'є, а там зверху залишиться, тому що там такі є сквозні дірки в ту кімнату. Воно якось більш укріпляє і якось стіну цю держить. Ось. Якби ж ми знали, що там така під цією штукатуркою такі стіни, то, можливо, ми її не збивали б. Але вже що розпочато, то розпочато. Тож зараз знизу він збив штукатурочку Вадим і буде кріпити металопрофіль до стін, щоб можна було обшивати цю стіну гіпсокартоном. Тож наша кімната наближається до фінішної прямої, що не може не радувати, бо я вже мрію, коли ми її закінчимо. Спочатку зробимо стіни, а потім будемо робити підлогу. Це таке в наших планах. На підлогу ми вирішили, спочатку я дуже хотіла ламінат, але ми ж все-таки зупинились на лінолеумі по багатьом причинам, тож будемо класти лінолеум. А зараз Вадим прикручує направляючі. Потрібно внизу прикрутити і зверху, для того, щоб ставити металопрофіль, рейки сюди. Тож він цим і займається. Все по тій же схемі, направляючі зверху, знизу, потім вставляються металопрофіль, потім поперечні рейки. Ну, буду вам показувати. <clears throat> Але вже подробно розповідати вже не будемо, тому що відео на цю тему у нас є, <clears throat> як ми це все робили більш подробно. Кому цікаво, дивіться, все є на моєму каналі, всі етапи нашого ремонту я знімаю і все-все-все вам показую. Тож, будь ласка, дивіться, кому цікаво.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline. And it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over. It's about time.
Так, а наш процес триває. Вадим прикручував до стіни ось такі пластини, на які він металопрофіль буде кріпити. Ось так. Справа в тому, що мінус дерев'яних будинків в тому, що дуже нерівні криві стіни. Ось такі всякі. І бачите, скільки приходиться відступати. Не знаю, це скільки, сантиметрів 15, навірно. Тому що ось це виступає все. Бачите, воно все ось таке го. І щоб воно було рівненьке, треба от на підлозі досить багато відступати. Бачите? І з цієї сторони, і з цієї. Бо зовсім нерівні стіни, нерівні. Тут зверху, на стелі, воно все впритул, а от сюди вже, бачите, на підлозі скільки потрібно відступити, щоб вирівняти, щоб була рівна стіна. Тож так, такі стіни нерівні в дерев'яних будинках. Я вважаю, це великий мінус, тому що забирає дуже багато площі. Тобто, бачите, 15 сантиметрів площі у нас вже ось з цієї сторони забере, там, з тієї сторони, і так по кругу, і <laughs> кімната зменшиться. Набагато зменшиться, мені здається. Але що ж поробиш? Ми зняли цю глиняну штукатурку із-за того, що дуже воно горбате і криве. Тобто, як я спочатку побачила відео, цього все видно не було, коли нам куми наші знімали. Коли я приїхала сюди і зайшла в хату зблизька, це ну просто горбаті отакі стіни, отакі косі, горбаті, хвилясті. Тобто ось оця ця вся глиняна штукатурочка, от тут навіть видно, вона нерівна. Отам вона вверху западає, ось так. А ось тут виступає отак от потім, ну така вона хвиляста. Бачите? Тож, прийшлось вирівнювати гіпсокартон.
You gotta steal the crown, got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God Forbid you scrape your knees, and it's taking over. It's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your.
Так, ну що ж, сьогодні вже пізній вечір, і ось що ми встигли зробити за сьогодні. Прикріпили металопрофіль з цієї сторони і ось з цієї сторони. Тут Єгор ходить, ну-ну-ну. Єгор, подобаються двері тобі? Да. Да. І ось з цієї сторони прикріпили до стіни вже металопрофіль. Ось так. Це все, що ми встигли сьогодні зробити. Так, наш ремонт триває. Зробили перемички, ці поперечні планки прикрутив Вадим. Далі буде зашивати вже цей шматок гіпсокартоном. Ну що ж, уже Вадим зашив стіни по цю стіну з цієї сторони повністю гіпсокартоном. Залишились зверху ось ті прогалинки. Це він зробив за один день свого вихідного. Те, що він встиг. Тож тут уже у нас Валерія пішла, двері відчинила. Ось така картина. З цієї сторони є, з цієї вже так якось благородніше виглядає. Валерія, ну дай мама зніме. Ось так благородніше вже виглядає. Ну, тут ще цю драбину він забере. І з цієї. Ну, залишилась у нас отут стіна ця ще. І все, і кімната буде готова. Я так втомилася жити вже в цьому безладі, коли все це, оці драбини, ліжко відсувається, холодильник відсувається, все пересовується. В цій кімнаті 150 раз все пересовувалось з місця на місце. Сьогодні ще ж не дорозказала вам, це зашив. Я думаю, що він зараз поїхав за Єгором в садочок і потім ще доробить оці раз і два зверху, що залишилось. І ще хочу з вами з цієї сторони вже налічники, вже чуть-чуть налічники, ось вже раз і два. Залишилось ще з цієї сторони. І теж уже благородніше виглядає. З налічниками цими вже двері виглядають красивіше. Але в нас тут ось така картина, яка залишилась ще з попередніх дверей. І воно чуть негарно виглядає, але я думаю, ми пофарбуємо в білий колір, а потім колись в цій кімнаті теж буде робитись ремонт, і воно теж зашиється гіпсокартоном. А зараз поки що я вважаю, що потрібно пофарбувати в білий колір. Ну, і ось він ще сьогодні теж доробить з цієї сторони, налічник поставить. І вже такі двері, зараз закрию, покажу, вже краще виглядають. Ну, ви знаєте, помаленьку, але щось вимальовується, якась картинка, і воно вже якось так цікаво стає, що получиться в кінцевому результаті. Я з нетерпінням чекаю. Чекаю, щоб хоч одну кімнату ми встигли зробити. Ну, ми зробимо її, але хоч хотілося б. Зараз будемо приступати до вікна. Чоловік заказав підвіконня, зараз буде він лаштувати підвіконня от сюди. Зараз все. А потім я вже познімаю ці наклейки, наліпки і помию віконце.
А наразі я вам показую, як мій чоловік встановлював підвіконня. Це він робив примірку. Ми замовили ось такого коричневого кольору підвіконня. Це я захотіла. І откоси він робив з гіпсокартону. Тож, це він приміряв, робив примірку, як вирізав, підрізав, тож ось таке. А наразі у нас ось так виглядає вже наша кімната. Стіни вже ми зробили гіпсокартоном. Тут ми ще замовили теж відкоси сюди по бокам до дверей. Це покажемо вам пізніше. А ось так, чим ми займалися. А це вже встановили москітну сітку на вікно, ось вам видно, так? І тому що вже тепліше, розпочинаються мухи, комари і всяка живність.
Ремонт наш продовжується. Як ви вже знаєте, стіни гіпсокартоном ми вже зробили стіни, обшили гіпсокартоном повністю. Тепер у нас залишилася стеля. І що ми вирішили робити? Ось як бачите, оці балки, тільки що мій чоловік обтесав, зняв побілку повністю з цих двох балок, ми їх будемо залишати.
Хочемо все ж таки спробувати підбити стелю гіпсокартоном. У нас є листи гіпсокартона, тож ми хочемо спробувати ось так просто підбити цю стелю гіпсокартоном, а ці дві балки, які залишилися, пофарбувати у коричневий колір.
Ось так ми підбили гіпсокартоном оцю частину і ось тут цю частину. Я скажу, що мені подобається не дуже. Воно досить важко, важко це самостійно робити, досить, виходить, неакуратно. Ось тут, наприклад, ну, ми всі допомагали Вадимові, всі тримали. Отут, наприклад, нам не вдалося, гіпсокартон зламався, тож потрібно буде <clears throat> новий лист гіпсокартона заказувати. Тільки вийшло тут. Ну, так собі я скажу. Це, звісно ж, все ще отак от буде все замащуватися. Але і хочемо пофарбувати ці балки в коричневий колір такий і покрити їх лаком.
Ось так. Ну, я сказала Вадимові, якщо нам не сподобається кінцевий результат ось цього всього, тоді ми повністю закриємо цю стелю підвісним таким, зробимо стелю підвісною. Тому що побачимо, як в нас вийде. Мене цікавить, як будуть виглядати саме ці балки, коли їх пофарбуєш, чи буде воно виглядати гарно. Ну, спробуємо. По крайній мірі, спробуємо. Тут ще потрібно дозамовляти лист гіпсокартона. І якщо не сподобається, то будемо робити підвісну стелю. Отак ми з Вадимом вирішили. А поки що залишається на цьому етапі. Будемо підбирати фарбу і замовляти ще лист гіпсокартона сюди.
А це вже посерединці Вадим сьогодні дороблює. Знайшли ми все-таки листи гіпсокартону і хочемо доробити вже її повністю. Тут маленькі помічники, як завжди, допомагають, як не фізично, то морально. <laughs> Тож отакі у нас продовжуються ремонтні роботи.
Так, а зараз хочу показати, як ми доробили стелю, повністю вже доробили. Ось, потрібно тепер позамащувати ці стики штукатуркою, шпаклівкою, чи як воно називається вірно. Ось така стеля у нас вийшла. Так, як вам зняти її, щоб повністю було видно. Ось такого плану. Залишилось пофарбувати ці балки в коричневий колір і покрити лаком, замастити ці всі стики і люстри треба якісь придбати. В нас їх планується дві. Одна тут, інша там. То дві люстри потрібно придбати. І буде вже більш-менш якась картинка. І далі будемо клеїти шпалери і стелити лінолеум на підлогу. Це ті роботи, які потрібно нам зробити найближчим часом.
А зараз ми продовжуємо робити свій ремонт, доробляємо стелю. Зараз Вадим займається тим, що затирає шви і місця, де були саморізи вкручені. Ці всі місця потрібно, вони заштукатурені, зашпакльовані, якби, чи як правильно сказати. І тепер цю шпаклівочку потрібно затерти, щоб поверхня була рівненькою. Після цього будемо займатися далі роботами І продовжувати далі робити роботу, робити стелю. Що далі? Далі буде фарбуватися балки і фарбуватися сама стеля.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat.
Сьогодні зашліфували всю цю штукатурку, всі ці стики. Вадим зашліфував, ось так прогрунтував балочки, а завтра будемо їх фарбувати. Бо сьогодні вже пізній вечір. Такі балки у нас вийшли, це на них ґрунтовочка. Ось так. І всі шви вже він зашліфував. А зараз Вадим наносить ґрунтовку перед тим, як фарбувати стелю. Потрібно повністю її загрунтувати спочатку. Ми розглядали багато варіантів, що робити зі стелею, і думали і клеїти шпалери. Дуже різні були варіанти, але зупинились на тому, що ми пофарбуємо сніжкою стелю і на цьому буде все. Тому що ми шукаємо якісь більш легші варіанти, бо клеїти обої на стелю я зовсім не представляю, як це робити. Тож будемо фарбувати сніжкою.
Right now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it.
А далі розпочали фарбувати балки в такий темний коричневий колір. Ця фарба називається «Чорне дерево». Я коли купувала, я хотіла, щоб фарба приблизно була такого кольору, як наші двері, щоб балки гармонійно поєднувалися з нашими дверями. Тож вибрали такий колір, і він вийшов ось такий темний, мені дуже подобається.
Oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life.
А далі фарбуємо фарбою білою сніжкою. Колір, получається, виходить такий сніжно-білий, дуже гарно поєднується з темними балками, сніжно-біла стеля і коричневі, темно-коричневі балки дуже гарно виглядають. Мені поки що подобається. Це Вадим розпочав фарбування, тож будемо дивитися далі, як воно буде виходити.
Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over. It's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to.
І ось нарешті результат. Видно наш результат, нашу стелю. Стеля вийшла білосніжно-біла, з темними балками, виглядає дуже гарно, але це тільки один шар нанесення фарби. Потрібно, щоб вона підсохла 3 години і далі нанести другий шар фарби, і стеля буде ще більш білосніжною. Ось так вона поєднується з нашими дверима. Я думаю, що виглядає дуже-дуже пристойно. Результат, в принципі, такий, як я і хотіла. Роботи продовжуються. Ми вирішили здерти стару фарбу з вікон з вулиці і пофарбувати їх заново, щоб більш пристойно вони виглядали, тому що вікна були вже досить полущені, подерті і не мали ніякого вигляду. Тож ми фарбуємо вікна білою фарбою, обновляємо, щоб виглядали вони більш красиво. Звісно ж, потребує нашої уваги і фасад будинку, він теж виглядає страшненько так, бо теж облуплена фарба ця, але ми не знаємо, чи будемо його фарбувати найближчим часом, тому що фарби буде потрібно досить багато і досить дорого буде, а ми цей фасад з часом хочемо зробити зовсім інакше. А тут мої помічники допомагають, мій старший син і середній Кирил і Єгор теж фарбують вікна, теж допомагають. Кирил фарбує, а Єгор є його моральною підтримкою. Вадим ось так знімає стару фарбу, весь в пилюці, тож це досить така пильна робота.
А ось так виглядає кінцевий результат. Досить гарно вийшло. Були пофарбовані вікна раніше в синій колір, оці обідки, але мені так не подобалось. Мені подобається, як вони в білому виглядають, досить красиві. Тут залишилось необробленим, не пофарбованим ще одне вікно, але воно залишилось вже наостанок. У нас розпочались дощі, тож ми приступили до ремонту в кімнаті. Зараз, нарешті, ми вже клеїмо шпалери. Цим займається Вадим, він робить це вперше, ніколи до цього він цим не займався. Я дуже переживала, не знала, як це буде виходити, але ми купили такі досить гарної якості шпалери на флизеліновій основі, і вони досить легко клеяться. Тобто потрібно мастити тільки стіну, самі шпалери не потрібно мастити клеєм і приклеювати до стіни. Тож виходить досить швидко, досить легко і не так тяжко, як мені здавалось на перший погляд, бо ні я, ні Вадим ніколи не клеїли шпалери. І в нього досить гарно ось так виходить. Гарний результат. Я сподівалась, що буде гарний результат, але дуже побоювалася, що будуть якісь, щось буде не виходити, якісь будуть помилки. Але нічого, все гаразд. І що ж, нарешті ми доклеїли наші шпалери, вже вся кімната поклеєна. Тут на відео не передається цей такий малюнок, який я вам хотіла показати. Ось такого плану він, це наче шпаклівка така, знаєте, дуже гарна. Вони такого бежевого кольору з таким ось малюнком. Кімнату всю ми вже заклеїли, залишилось багети зверху нам приклеїти і внизу на підлогу під лінолеум. А тут багети, бачите, тут де вверху ще ось такі є стики, то потрібно ще все заклеїти багетами. Це ми пізніше купимо і доробимо, тобто вже такі залишаються косметичні моменти. І зробити підлогу. Виберемо лінолеум, купимо плінтуса і постелимо підлогу. І кімната майже готова. Ну і ще люстри ось сюди дві потрібно вибрати. Щось ми дивились, дивились, ніяк не можу вибрати, але потрібно вибрати і вже зробити красу.
Так, а зараз я хочу показати вам, чим я займаюся. Ми вирішили клеїти багети там, де в нас стеля і де стики, ми будемо клеїти багети. Ми купили ось такі багети, подивіться. І ми що вирішили з чоловіком? Вирішили їх ось так розмалювати. Таким самим кольором, оцим, як ми малювали балки. Він у нас залишилась тут фарба, і я ось ці багети хочу розмалювати ось таким чином, щоб було отакий орнамент. Тож зараз розмалюю і вам покажу, як воно буде виглядати. Ось таким чином вирішили зробити таку ізюмінку. Чи воно буде гарно, чи ні, буде видно, але хочемо зробити так. Так, ну що ж, хочу показати, що в мене виходить. Виходить ось такий багет з таким узором. Ось так я малюю, домальовую вже. Мені здається, буде гарно. Все ж краще, ніж білий. Подивіться. В принципі, виходить дуже непогано. Бачимо, як він буде ще виглядати на стінах. Тож, зараз домальовую. У мене таких багетів, здається, 15 штучок треба розмалювати, тож це займе доволі такий час. Але мені подобається. Так, ось я розмалювала вже декілька штук. Тут ось іще скільки. Сюди кладу їх сохнути. Хай вони сохнуть. Та й потім Вадим буде їх приклеювати. Так, обережненько, щоб сохли. Ось три багета розмалювала. Так вони виглядають. І ось іще в мене стільки залишилось. Ні, не 15 штук, мабуть, менше, а може й 15, не знаю скільки. Вадим вроді казав 15. Тож, отакі в мене заняття. Дуже мені подобаються такі розмальовані багети. Я колись у себе вдома, в Бучі, в нашій квартирі теж тато мій робив стелю, і я розмальовувала теж ці багети, тільки таким золотистим кольором. Я вам вставлю відео, покажу, як виглядає у нас вдома. Теж дуже мені сподобалось, і такий же ж метод я вирішила примінити і тут. Тільки там таке золотисте, а це таке під колір наших балок, такою ж самою фарбою, яка називається чорне дерево. Тож оце такі справи.
А ось так виглядає моя робота у нас вдома в квартирі в Бучі. Оце так я теж розписувала багети, але це було дуже вже давно, років 10 назад. І ось так воно виглядає. Мені дуже-дуже подобається гарно. Нового відео хочу вам показати, як виглядають наші багети. Вадим вже приклеїв їх, і вони ось так виглядають, ті багети, які я розмальовувала. Дуже мені оригінально, здається, виглядає досить непогано, цікаво. Тобто ми по периметру багети приклеїли, залишились ще багети приклеїти біля балок.
Ось уже ми практично на фінішній прямій. Залишились багети біля балок і дві гарних якихось люстри ще купити, і наша стеля буде повністю готова. А далі ми будемо приступати вже до підлоги. Тож я всім дякую, хто дивився моє відео, хто був зі мною, ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі та, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. До нових відео, до зустрічі, всім па-па!